Із січня дві тисячі двадцять третього року стартує програма уряду, за якою можна отримати безкоштовні енергоощадні лампочки і компенсацію за генератори. Більше про це поговоримо з членом комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Жупанином. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня. Доброго дня.
Тож розкажіть насамперед, хто може отримати енергозберігаючі лампочки і де саме?
Так, ви все правильно сказали, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року стартує урядова програма, згідно з якою можна обміняти стару лампу розжарювання на нову енергозберігаючу лед лампу. Такий обмін можна зробити в відділенні Укрпошти, починаючи вже з першого січня. Тому велике прохання до глядачів скористатись такою нагодою. Вона абсолютно безкоштовна. Всі лампи профінансовані нашими партнерами з Європи. Вже закуплено орієнтовно тридцять-п'ятдесят мільйонів енергозберігаючих ламп. Тому для вас ця акція, вона безкоштовна і вона містить лише одні переваги, тому що ви будете економити на споживанні електроенергії, що добре для взагалі для енергетичної системи України. І крім цього, ви ще будете економити на власному рахунку за електроенергію, тому що споживання у лед лампи ефективніше, відповідно, до сплати буде менше коштів. Тому одні плюси, немає мінусів і велике прохання до наших громадян поставити до цього відповідально, скористатися цією програмою.
Розкажіть докладніше, звідки ці лампочки? Я так розумію, вони закуплені десь в Європі?
Так, ці лампи надають нам країни Європейського Союзу. Була запропонована ця програма з огляду на те, що зараз нам потрібно, ну, взагалі баланс енергосистеми – це є різниця між споживанням і різниця між виробництвом. От, для, зараз у нас є дефіцит, тобто ми споживаємо більше, ніж виробляємо. З кожним днем стає все краще і краще, але все одно після останніх обстрілів дев'ятнадцятого грудня в системі був великий дефіцит. І для того, щоб зменшити навантаження на споживання, потрібно, потрібні ідеї, як це можна зробити. Одна з ідей саме впровадити, роздати людям ці енергозберігаючі лампи. До речі, старі лампи розжарювання, можливо, ви звертали уваги, це є один з найбільш популярних продуктів в супермаркетах, вони зазвичай навіть позначені хід продажів. Тобто люди купують їх, тому що вони дешеві. От, лед-лампа, вона чотири-п'ять разів може бути дорожчою за стару, за стару лампу розжарювання. Але стара лампа, вона і споживає в чотири-п'ять разів більше електроенергії, ніж економна лед-лампа. Тому, власне, з метою збереження електроенергії для всієї системи і була запропонована ця ідея безкоштовного обміну ламп. Ми на неї погодилися. Зараз вже отримаємо від наших партнерів мільйони енергозберігаючих ламп, які будуть роздані громадянам в обмін на старі, старі неефективні лампи.
Розкажіть, чи обмежена буде їхня кількість, чи, чи, в, чи в певних етапах їх будуть відправляти сюди?
Дивіться, наскільки мені відомо, то зараз планується прям величезна поставка в Україну, це десятки мільйонів. Я не знаю, чи будуть обмеження після, але мені здається, що якщо ця акція покаже свій ефект, що ми побачимо, а ефект можна буде побачити буквально через тиждень-два після того, як у нас почнеться ця видача енергозберігаючих ламп, і люди будуть їх встановлювати, ми зразу побачимо по балансу енергосистеми, чи є ефект, чи ні. Якщо ми побачимо ефект, то ми будемо просити наших партнерів надавати нам їх більше і більше, тому що це реальний шлях для того, щоб навіть зекономити гроші партнерам, тому що ми не будемо тоді, можливо, просити більше грошей у них, навіть на, не знаю, на ремонти наших об'єктів генерації, тому що ми просто зможемо зекономити е, на споживанні.
Пане Андрію, що хотілося б запитати, як, де і яку саме компенсацію можна буде отримати за генератор?
З генераторами ситуація наступна. Генератори – це історія виключно пов'язана з органами місцевого самоврядування. Тобто в містах великих, маленьких, там Рівне, Львів, Київ, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, органи місцевої влади запровадили систему компенсації для населення за закупівлю генераторів. Тут важливий момент, що не компенсують генератори, вартість генераторів, які люди купили собі додому, наприклад, там у приватний будинок. Компенсується частина вартості генераторів для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, для житлово-будівельних кооперативів, тобто для будинків, де проживає хоча, ну, певна кількість людей. От в різних містах визначається по-різному. Наприклад, мені здається, в Одесі сказано, що щонайменше тридцять квартир повинно бути в багатоквартирному будинку для того, щоб закупівля генератора туди компенсовувалася державою. Плюс треба розуміти, що кожне місто встановлює свій ліміт для компенсації і окремо відсоток, який компенсовується. От, наприклад, знову ж таки, та ж Одеса, мені здається, що вони компенсують до п'ятдесяти відсотків вартості генератора, але не більше ста тисяч гривень. Тому важливо розуміти, в якому ми ви місті, по-перше, розуміти, яка діє у вас програма і які умови цієї програми, для того, щоб могти ним скористатися.
Угу.
І останній важливий момент – це генератор спочатку треба купити, а потім податися вже на компенсацію. Тому, ну, ви витрачаєте свої гроші для того, щоб податися і отримати частину цих коштів від органів місцевого самоврядування.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру. Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.